Вітаю, шановні любителі футболу. Нарешті дочекалися у Рівному на своєму штучному полі. Рівненський Верес, основа і молодіжка може проводити тренувальні спаринги. Сьогодні це перша гра для обох команд. А так як весь матч без роботи, то і не впорається з цим ударом. Тому будь-які ось такі напівмоменти, де воротар готує, дозволяють їм тримати м'ячем гри. Колосу зараз такий удар від Михайла Шестакова і залітає таки м'яч вдруге, вже пропускає Назар. Ударів по воротах Арсенія Коркодима я не пригадую за зіграний час. Надриви і для чогось зайва демонстрація своїх навиків. Хороше переведення. Відразу ж Вовченко туди переправляє далі і хто в нас відзначається? Ох, який же ж удар зараз вдається Роман Гагун. Що він вигадав і що він виконав? Там, звісно, не без рикошету, хтось таки встиг підставити голову. Там на ближнього, але не порозумілися між собою гравці. Гагун. Дахновський, можна спробувати Віталій, удар від Віталія. Ось Віталій показує Владиславу Тишинінову, як потрібно використовувати свої нагоди. Якщо ти у Вересі, в тебе їх точно не буде багато з огляду на перше коло чемпіонату. Саме його був Олег Шандрук, і Олег Миколайович дозволяв Гайдучику хибити, шукати свої моменти. Юрій Вірт теж дає багато часу Гайдучику. Правда, щось в Миколи не ладиться на завершальній стадії, але сподіваємося, все буде добре. Завершився наш поєдинок. Перший тренувальний спаринг для обох команд, і для Ю-19, і для основної. 6-0 у нас рахунок. Перемога за основними гравцями, але зараз головне це не результат, головне те, як себе.